Вітаю! Підсумуємо 3 жовтня разом. Про основні події, які відбулись на теренах Хмельниччини, розповім далі. Спека та відсутність опадів змінюють стандарти обробки полів на Хмельниччині. Цьогоріч компанія «Епіцентр Агро» спрямовує всі сили на збереження вологи у ґрунті та насичення рослин водою. Відтак значну площу засадили озимими, а нарешті провели глибоке рихлення. Детальніше дивіться далі.
На полях Хмельниччини активно проходить підготовка до зими. З огляду на сприятливі погодні умови до роботи задіяна чи не вся спецтехніка. Щоправда, цьогоріч стандарти обробки землі дещо змінилися, зважаючи на кліматичні зміни в регіоні.
Цей регіон дуже бідний на влагу. Основна влага – це ґрунтова влага, та, що накопичується за зиму. І для того, щоб отримати найкращі врожаї, було прийнято рішення переходити на озимі культури.
У компанії «Епіцентр Агро» вже третій рік поспіль проводять досліди прямого посіву на зиму. При такому методі культури більше насичуються вологою, що зменшує ризики навіть при посусі. Відтак насіння ріпаку та пшениці займають значну площу на полях області.
В даний момент ми плануємо засіяти 2600 ріпаку, з яких вже 2100 посіяно на даний момент, і плануємо ще 750 гектарів озимої пшениці.
Аби спека та відсутність опадів не залишили відбиток на весняному посіві, поля готують з осені. Цьогоріч оранку експерти вирішили замінити глибоким рихленням. Це метод, який використовується для розпушування глибоких шарів ґрунту, що покращить його структуру та родючість.
Розпочали глибоке рихлення на глибину 35 см, щоб зірвати лужну підошву. І, думаю, буде надбавка до врожаю, вирівняні поля, краще обробіток ґрунту, ну і не так будемо втрачати вологу, якої на даний час і так немає.
Швидко та якісно завершити підготовку землі до морозів допомагає нова техніка. Універсальні трактори, сучасні глибокорозпушувачі та сівалки нових моделей. Все задля рясного та якісного врожаю. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Щомісяця в обласному центрі відмикатимуть від водопостачання десятки квартир та будинків. Понад 80 мільйонів гривень заборгували хмельничани Хмельницькводоканалу. Містяни не завжди мають кошти, аби оплатити послуги. Яка сума боргу критична для споживача, розповість Олександра Толстюк.
Немає грошей, не буде й води. Щомісяця працівники Хмельницькводоканалу відключають понад 20 споживачів. Борги містян вже досягнули 80 мільйонів гривень.
Водопостачання відключається від 5 тисяч гривень.
Тобто, якщо споживач заборгував більше ніж 5 тисяч, він однозначно рано чи пізно попаде в список на відключення.
Перед відключенням споживач спочатку отримає лист із попередженням. Тоді у власників квартири є 30 днів на оплату. Якщо ж її немає, за цією адресою вже незабаром приїдуть працівники, які позбавлять вас такої послуги, як водопостачання. Це поодинокі випадки у багатоповерхівці, але інколи мешканці не платять колективно.
Це будинок, який заборгував Хмельницькому водоканалу півмільйона гривень. Зі 170 квартир боржників 96. Тобто основна маса людей, скажімо так, половина з будинку не платять.
Найчастіше боржники кажуть, через війну не мають грошей або ж виїхали за кордон.
Споживачі одразу звертаються до нас з проханням включення. Ми, звичайно, йдемо на зустріч споживачам, розуміємо, що зараз складна ситуація в країні, хтось залишився без роботи. Одразу включаємо наші послуги.
Аби відновити водопостачання, потрібно написати заяву, оплатити 1210 гривень за повторне підключення та сплатити борг. Доступно також вносити кошти й частинами. Одразу після цього виїде бригада, і вода з крану потече знову. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Понад 2 роки кінотеатр «Планета» функціонує не за призначенням. Ще донедавна ним опікувалась обласна рада, проте на одній із сесій приміщення передали у власність Хмельницької міської ради. Аварійний стан не дозволяє повернутись до переглядів кінострічок. Відтак представники агенції розвитку розпочали громадське обговорення стосовно подальшої долі кінотеатру. Що пропонують, бачила наша Оксана Медведєва.
Кінотеатр «Планета» – історична та культурна пам'ятка Хмельницького. Він був збудований в 1950-х роках в стилі класицизму і використовувався як пожежне депо. Згодом там містяни передивлялись новинки кінематографу. Від початку повномасштабного вторгнення приміщення використовували як пункт зберігання та видачі гуманітарної допомоги. За довгі роки поганого фінансування приміщення стало аварійним. Нині його намагаються повернути до життя. Відтак організували громадські обговорення, щоб вирішити долю приміщення.
Треба зробити так, щоб там завжди були люди і воно було цікаве всім. Друге, треба подумати, як зробити так, щоб ця будівля не потребувала якогось додаткового постійного фінансування. І третє, дуже важливе, вона потребує великого фінансового ресурсу. І ми мали би подумати, напрацювати концепцію, яка була би і цікава міжнародним донорським організаціям для того, щоб вони могли його профінансувати.
До обговорення долучились громадські організації, керівники комунальних установ, освітяни та інші. У форматі світового кафе вони змогли пропрацювати 6 ідей.
Учасники сформували фактично 6 ідей. Це освітній простір, це культурно-мистецький простір, в якому буде кінотеатр, збережено теж, фактично, я так розумію, повністю. Це буде бібліотека кафе, книгарня кафе. Ми знаємо, є така в Києві, зараз теж дуже популярна. Реабілітаційний центр, це може бути громадський хаб, може бути волонтерський хаб. От, і саме над такими ідеями зараз працюють якраз наші учасники.
Найкращі напрацювання опублікують для подальшого обговорення. Містяни зможуть проголосувати або ж висунути свою пропозицію через інформаційні ресурси міської ради. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Як покращити навчальний процес для учнів Хмельниччини – головна тема дискусії на освітньому форумі. Про нововведення для навчальних закладів розповіли посадовці. Педагоги ж поділились власним баченням вдосконалення освітянського процесу. Як навчатимуться учні краю, розповість Олександра Толстюк.
Переддень професійного свята до обласного центру з'їхались освітяни із усієї Хмельниччини. На загальному форумі присутні обговорили покращення навчального процесу в умовах повномасштабного вторгнення. Цьогоріч владці найбільше звертають увагу на безпеку, адже наша область під постійними обстрілами. Розробляють і план про нові підходи у роботі вчителів.
Надзвичайно важливо сьогодні обговорити всі ці тренди, до чого необхідно підготуватись педагогам, до чого необхідно готуватись учням, студентам, аби бути озброєними цими знаннями і обрати той шлях для себе, щоб максимально бути і освіченим, і ефективним в подальшому в роботі.
Поки на Хмельниччині вистачає кваліфікованих кадрів у освітній галузі. Проте спостерігається тенденція до зменшення студентів, які обирають педагогічний напрямок. Зі слів ректорки гуманітарно-педагогічної академії Інни Шоробури, молодь потрібно мотивувати нововведеннями і підіймати престижність професії.
Ми готуємо вчителя, вчителя, який повинен працювати в новій українській школі. Тому дуже важливо, дуже актуально на сьогодні є нова українська школа, її впровадження, оті маркери, які важливі для розвитку середньої освіти через вдосконалення професіонала майбутнього вчителя.
Під час форуму «Будуємо майбутнє. Освітні тренди» обговорили майбутні нововведення та вислухали пропозиції від освітян, адже вони точно знають, як краще подавати інформацію для учнів.
Наші освітяни найкращі, тому що декламують одні з найкращих показників і надалі на освітянській ниві в розрізі усіх регіонів нашої України, за що їм щира вдячність та пошана. І віримо, що те раціональне зерно успіху, яке сьогодні вони вкладають в наших дітей, в підростаюче покоління, переросте у нашому майбутньому великими досягненнями задля нашої держави.
Ігор приїхав із села Слобідка Кульчівецька Кам'янець-Подільського району. Вже близько 30 років навчає школярів географії. Виклики війни вплинули на роботу педагогів, ділиться чоловік, тож новий підхід до дітей критично необхідний.
Дуже багато є внутрішньо переміщених осіб, дітей, знову ж таки, діти під стресом. Вони більше за нас, дорослих, переживають всі ці події. Тому, звичайно, ми, вчителі, мусимо враховувати і цей аспект, і бути трошки і психологами. Більшість інновацій пов'язана з новою українською школою. Ми повинні по-іншому вчити вже цих дітей.
Підростаюче покоління згодом почне будувати майбутнє держави. Педагоги – це ті, хто закладають знання та усі сили, аби учні продовжували життя України. Тож найвідданіші до своєї справи педагоги були нагороджені грамотами. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Стати донорами, не приходячи до медзакладів, тепер не проблема. Для поповнення запасів крові у Хмельницькому курсує мобільна бригада від обласного центру служби крові. Команда лікарів відвідує різні установи та заклади. Днями завітали до студентів.
Кров потрібна завжди. Нині її не вистачає, адже до цивільних хворих додаються сотні поранених військових. Аби популяризувати донорство та поповнити запаси, у Хмельницькому працюють мобільні бригади. Цього разу колективну здачу провели у кооперативно-торговельно-економічному інституті. Такі ініціативи вкрай важливі, кажуть фахівці.
Справа в тому, що донорська кров має термін придатності, і відповідно, якщо її обсягів навіть в певний момент достатньо, але вона не була вжита за прямим призначенням, тобто там для переливання пацієнтам, військовим, вона йде на утилізацію. Відповідно, ми дуже намагаємося стимулювати містян донувати системно, тобто кожних 2 місяці, яка людина фізично здорова, придатна, її організм сприймає донорство крові, донувати і прирівнювати це навіть до громадянського обов'язку, доки в країні тривають активні бойові дії та триває воєнний стан. Тому що обсяги потрібні подвійні, потрійні.
Вдруге наважилась на здачу крові Тетяна Юрченко. Жінка розповідає, у майбутньому хоче стати почесним донором.
Мене мотивували багато людей, які вже неодноразово здають кров. І, звичайно, в рамках співпраці підписання меморандуму з благодійною організацією «Мій донор» Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут сьогодні приймає мобільну бригаду вже вдруге.
Мобільна бригада здачі крові відвідує різні установи. Виїзди проводять 2 рази на тиждень. Перед здачею крові лікарі обов'язково перевіряють відсутність у потенційного донора всіх можливих протипоказань.
Разова доза у нас зараз 450 мл. Здавати можна раз в 2 місяці з переривом 60 днів. Мати відносно здоровим бути, не мати хронічних захворювань, <clears throat> протипоказів до здачі, мати вагу більше 50 кг, Тиск в нормі, гемоглобін в нормі. Ну і добре, це хороше самопочуття і бажання здати. Поснідати обов'язково поснідати. Легкий сніданок має бути, не їсти молочне, жирне, яйці.
Загалом наважились поділитися власною кров'ю 17 людей. Серед них студенти, педагогічний колектив та адміністрація. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Бути у курсі новин під час війни важливо як ніколи. Однак нерідко ворог намагається вкинути фейки та ІПСО в інформаційний простір. Тож, аби не піддаватись провокаціям, новини потрібно ретельно перевіряти. Як це роблять містяни, дізнавались журналісти у рубриці «Питання дня».
Окрім активних бойових дій, в Україні триває інформаційна війна. Ворог постійно запускає у соціальні мережі брехливі новини. Як містянам вдається перевірити та зберегти спокій?
Я її просто відчуваю душею. Мене не проведеш.
Ніяк не перевіряєте, відчуваєте лише?
Ну я просто відчуваю. Це якщо це відноситься до інформації про війну і все таке, то я його дуже добре відчуваю просто.
Якщо багато читати, то можна
А самі якось перевіряєте?
відкинути. Звісно, перевіряю.
А як перевіряєте?
Заходжу на сайт цей, що подав. Ну, це довгий процес, але. І тут уже на опиті можна догадатись, що. Ну, якщо знаєш так інформацію, да, от, ну, якщо дивитись не один сайт, а там всі, допустим, то тоді, коли щось залітає, то ясно, що це не так.
Ну, перевіряю. Я дивлюся інформаційну і новості в більшості дивлюся, новини. Мені кажеться, там більш правдива інформація, чим от в телефоні, там, в Ютубі.
Напевне, серце підказує, бо зараз дуже багато брехні і, ну, напевне, я не дуже завантажую свою голову тим, що ну, я віруюча людина, я більше уповаю на Бога і молюся, щоб був мир.
Просто її не слухаю, то й все.
А можливо, якось перевіряєте новини?
Ні, в мене немає можливості перевіряти.
Ну, різні джерела, звісно, використовую, якісь перевірені телеграм-канали, можливо.
Перевіряю на першоджерелі.
Ну, в залежності від джерела і перепровіряти.
Можливо, ще якось перевіряєте інформацію?
Через мозги пропускаю. А так, ну а як перепровіряти? Ну, з різних джерел шукати.
Якщо чесно, як на мене, то во всіх групах в Телеграмі завжди пишеться одне і те саме.
Це все, чим встигаємо поділитися. Нагадую, у соцмережах Першого Подільського ще більше актуальних новин. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам за захист. На все добре.